Привіт, друзі! З вами Толян U K, ваш голос здорового глузду в світі фінансів. Як завжди, говоримо просто, по-людськи і по-українськи, навіть якщо ви зараз в Лондоні, Манчестері чи десь між двома робочими змінами. Сьогодні говоритимемо про те, як правильно планувати інвестиції на довгострокову перспективу. І одразу скажу, тут не буде складних слів, не буде якогось біржового жаргону. Буде звичайна розмова, як з добрим другом за чашкою кави. Тож поїхали. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Отже, уявіть собі, ви щойно приїхали до Великобританії або вже тут кілька років. Працюєте, стараєтесь, відкладаєте щось на чорний день. Але десь у глибині душі відчуваєте, що просто збирати гроші – це добре, але хочеться, щоб ці гроші ще й працювали. Оце і є основа інвестування – змусити ваші гроші працювати на вас, навіть коли ви спите, коли на роботі або коли з родиною на вихідних. Але одразу скажу, інвестування не означає одразу ставати трейдером, сидіти біля моніторів з трьома кавами і кричати «Продавай, продавай!». Довгострокове інвестування – це щось зовсім інше. Це як садити дерево. Сьогодні посадив, полив, і з роками воно виросте, дасть тінь, плоди, а може й хатинку під ним поставиш. Тож як це зробити правильно? Найперше – визначити ціль. Без цілі інвестування – це як бігати по колу. Ви повинні знати, навіщо ви це робите. Наприклад, я хочу через п'ятнадцять років мати сто тисяч фунтів на пенсію. Або хочу через десять років купити дім без іпотеки. Конкретна ціль допомагає вибрати правильну стратегію. Тепер друге – гроші. Скільки ви можете вкладати щомісяця? Не треба одразу великі суми. Хтось думає, у мене нема тисячі фунтів, то інвестування не для мене. Це дурниці. Почати можна навіть з двадцять п'ять-п'ятдесят фунтів на місяць. Головне – регулярність. Це як з тренуванням. Краще робити маленькі вправи щодня, ніж один раз у місяць тягати штангу по сто кілограмів.
Я знаю, що багато з нас працює фізично, відправляє гроші додому, має оренду, страхування, ще й на дітей. Але хоча б маленька частинка, та, яку не шкода втратити, має йти на майбутнє. Бо ніхто за нас його не побудує. Уряд не побудує, роботодавець – навряд. Та й навіть якщо все піде добре, завжди краще мати запас. Далі, куди інвестувати? Варіантів у Британії є чимало, і вони набагато доступніші, ніж може здатися. Найпростіший і найпопулярніший для початківців – це так звані I S A або Individual Savings Accounts. Уявіть собі, такий собі податковий рай для ваших грошей. Все, що ви заробите на інвестиціях всередині цього рахунку, не оподатковується. Тобто держава каже вам: молодець, що думаєш про майбутнє, ось тобі бонус, не будемо брати податок з твого прибутку. Тут просте правило – не класти всі яйця в один кошик. У перекладі на нормальну мову – не вкладай усе в одне місце. Бо якщо те місце лопне, усе втратиш. Краще розподіляти. Наприклад, трохи в акції, трохи в облігації – це такі боргові розписки, дуже стабільні. Трохи в індексні фонди – це як великий мішок, у якому багато компаній одночасно. Чому це добре? Бо якщо якась компанія впаде, інші витягнуть. Особисто я, скажу чесно, люблю індексні фонди. Там усе автоматизовано, комісії малі, і ти не переживаєш щодня. Наприклад, фонд ес енд пі п'ятсот – це топ п'ятсот компаній США. Якщо Америка зникне, у нас буде більша проблема, ніж гроші. Але якщо не зникне, за десять-двадцять років це дає стабільне зростання. І ось така проста річ, як інвестування в цей фонд щомісяця, може перетворити сто фунтів на місяць у сорок-п'ятдесят тисяч фунтів через двадцять років. І це не казки. А ще важливо розуміти, що ринок – це як море. Іноді штормить, іноді штиль. І от коли ринок падає, люди починають панікувати. Все, я програв, забираю свої гроші. А це найгірше, що можна зробити. Бо коли ринок дешевий, це як розпродаж, купувати тоді мудро. Ті, хто витримують, виграють, бо після дощу завжди сонце. Ще одна річ, друзі, це час. Час – це наш найкращий союзник у довгострокових інвестиціях. Чим раніше ви починаєте, тим менше треба вкладати, і тим більше зростає ваш капітал.
Є таке поняття «складний відсоток». Це коли прибуток від ваших інвестицій також починає приносити прибуток. Це як снігова куля. Чим довше котиться, тим більше стає. Наприклад, якщо вкладати двісті фунтів на місяць під середній дохід сім процентів річних, то через тридцять років ви матимете понад двісті сорок тисяч фунтів, а загалом вклали лише сімдесят дві тисячі фунтів. Різницю бачите? А тепер про ризики. Інвестиції – це не депозит у банку. Тут є ризик. Але довгострокова перспектива ці ризики згладжує. Якщо ви вкладаєте на десять років, ймовірність втрати дуже мала. Але не треба вкладати все. Завжди тримайте фонд на чорний день, хоча б на три-шість місяців життя. Бо бувають всякі ситуації: поламалась машина, втратили роботу, повернулися в Україну раптово, мусить бути запас. Ще одна порада – не слухайте експертів на TikTok, які кажуть: інвестуй сюди, отримаєш триста процентів за місяць. Друзі, якщо це звучить занадто добре, щоб бути правдою, воно скоріш за все фейк. Тримайтеся перевірених речей. Краще повільно, але впевнено. Бо фінанси – це не гонка, це марафон. Ну і звісно, ведіть облік. Навіть простий Excel або блокнот. Щоб ви бачили, ось я вклав у січні, ось у лютому, ось мій результат через півроку. Це допомагає не здаватися, бо ви бачите прогрес. До речі, у Великобританії є дуже хороші платформи для інвестицій. Там усе прозоро, зручно, можна почати з копійок. І багато з них мають навіть демо-режими, щоб потренуватися. Тож з чого почати прямо зараз? Перше, поставте собі мету. Навіщо вам ці гроші? Це може бути початковий внесок на власне житло, тут у Британії, або створення подушки безпеки, щоб почуватися впевненіше, або гроші на освіту для дітей, або ж просто гідна пенсія, щоб у майбутньому не залежати від держави і насолоджуватися життям. Друге. Визначте, яку суму ви можете комфортно вкладати щомісяця. Почніть з малого. Третє. Відкрийте рахунок Stocks and Shares I S A на одній з платформ. І четверте, найважливіше, будьте послідовними і терплячими. Просто продовжуйте поливати своє дерево. І наостанок, не забувайте, ви вже зробили великий крок, переїхавши в іншу країну. Це вже акт сміливості, відповідальності, дорослості. Тепер наступний крок – забезпечити своє майбутнє, бо ніхто, крім нас самих, не зробить це краще.
Почніть з малого, регулярно, обдумано, і побачите, як за кілька років ви скажете: та й добре, що тоді послухав Толяна U K. Що ж, друзі, дякую, що слухали, як завжди стараюсь бути корисним, говорити без води і з добрим словом. Бо знання – це сила, а сила – це гроші, мир і трохи більше свободи. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Будь ласка, пам'ятайте, що все вище сказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати. Минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. З вами був Толян U K. Бажаю вам спокою в серці, стабільності в гаманці і мудрості в рішеннях. До наступного випуску. Бувайте здорові!